Учасники конкурсу на найкращий вишитий костюм вирішили на випускний одягнути вишиванки. Кажуть, це не лише народний стрій, а й святковий і вишуканий одяг. А ще у кожної вишиванки своя історія. Комусь над костюмом працювала мама, бабуся, іншим шили на замовлення. Одинадцятикласники і самі долучалися до створення костюма, вишиваючи або ж вигадуючи його дизайн. Але найголовніше, що до кожного вишиття докладена не лише праця, а й душа. Сім'я Гуцал у повному складі бере участь у конкурсі на найкращу вишиванку. Це справа рук мами Галини. Жінка каже, почала вишивати і захопилася цим заняттям.
Почала вишивати, давно, почала вишивати з картин, потім перейшла вже на сорочки. Сподобалось, відповідно, тому такі орнаменти. Український національний одяг – це наша гордість, наш символ і наш оберіг.
Вишиванка вишита від щирого серця справді допомагає, стверджують рідні Галини Гуцал. Випробувано на першому тестуванні.
Я вважаю, що вона мені допомогла. Я досить непогано здав. Я горджусь тим, що в мене є така вишиванка, що в мене є така мама.
Кожна вишиванка передається частинка душі вишиття. І коли людина вишиває, це треба, щоб вона з любов'ю це робила. А оскільки дружина це робить з любов'ю, то енергетика відповідає.
Юля Перкій і Тарас Бойко – випускники другої школи Тернополя. Для них вишиванки створювали мами. Вони подруги і вирішили зробити такий вишитий дует. Юля і Тарас разом крокуватимуть на параді випускників 30 травня.
Мама приблизно вишивала 2 місяці. Дизайн придумала я сама.
Дуб і калина — це разом, це є символ України, і вони більш підкреслюють зовнішність людини і характер, напевно.
Більшість костюмів у конкурсі представлені у номінації «Сучасні українські костюми». Трохи менше випускників вирішили одягнути традиційні українські костюми. А перед членами журі завдання стоїть не з легких. Потрібно обрати переможців. Нагорода ж – це 10 тисяч гривень, які розділять між усіма переможцями.
Оцінюється і береться до уваги оригінальність, сучасний вишитий костюм, старовинний. І, відповідно, будуть переможці нагороджені. Нагороджені будуть на випускний 30 травня, коли вже журі підіб'є підсумки.